Що ж вам потрібно буде зробити в 2023 році, щоб перехитрити алгоритм Тіктоку? Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер 1 тіктокер в ніші підприємництва як експерт в Тіктоці. І більшість із вас ще не чули, що оновлення Тіктоку, алгоритму Тіктоку вже відбулося. Так, тому що алгоритм оновився і зараз працює по новій системі. І давайте розберемо самі актуальніші зміни в алгоритмі в 2023 році. Взагалі не забудьте переглянути наступне моє відео, я закріплю її в описі про алгоритм Тіктоку, щоб ви розуміли, що таке взагалі алгоритм, як він працює і що ви повинні зробити, щоб він вас побачив і продавав рекомендації в Тік Ток. Так, ця вся інформація є скрита від всіх споживачів. І тіктокери, відомі тіктокери получають від своїх менеджерів, від своїх кураторів по тікток талантах в Тіктоці. Я поділюсь з вами цю інформацією, яка є реально скрита, але ви дізнаєтесь першими. І ось ви, якщо її почуєте і почнете використовувати у себе на аккаунті, 100% ви почнете регулярніше і швидше потрапляти в самі рекомендації TikTok. Дивіться, перше, що алгоритм добавить, це, напевно, монетизацію. Так, чому я сказав напевно? Тому що монетизація введена, але є одне но для України. Так, якщо монетизація буде введена в Тіктоці, так, за кожні перегляди ми будемо отримувати певні гроші, але і з'явиться платна реклама, так як, напевно, в Ютубі. І ось підприємці почнуть замовляти рекламу і шукати простих блогерів, бо відомі блогери будуть брати величезні кошти, а ось підприємцям потрібні маленькі блогери, але по геолокації. Де знаходитесь ви, там знаходяться і вони. Найголовніші зміни – це буде публікація відеороликів. Вона буде збільшена до 10 хвилин. І що буде збільшений весь цей контент, буде більше ранжуватися. Але дивіться, не зразу робіть це. Тому що, наприклад, до 10 хвилин краще публікувати відеоролики більш відомим блогерам. А все-таки в 2023 році будуть ще короткі відеоролики, більш хайпові. От таким чином, не робіть величезні довгі відеоролики. І чим довший відеоролик, тим більше утримання повинно бути на ньому. А ось короткі відеоролики, які будуть ранжуватися менше 9 секунд, взагалі будуть алгоритмом щитуватися як спам. Що іще? Призив до дії підписатися алгоритмом буде щитуватись. Так, друзі, той заклик, який ви будете робити, підпишись на мене, або пишете підписатися, або пишете, наприклад, в описі підписатися, це буде також розцінюватися як спам. Спамом також буде розцінюватися це більша кількість відеороликів, ніж 5.
Тоді шостий, сьомий і подальший відеоролик буде переходити на ручне модерування. Хештеги в 2023 році також продовжать існувати. І також вони будуть продавати ваші відео в узкій цільовій аудиторії по вашій ніші. Трендовість музики також продовжить своє існування в 2023 році, але ніші будуть прив'язані до певної музики. Якщо це гумор, це певна музика. Якщо, наприклад, це певний експертний контент, це певна також музика в певній ніші. Також в 2023 році можна буде продвигати свою музику в Тіктоці, і вона не буде блочитися. Також буде краще вже ранжуватися бізнес-аккаунти. Так, не авторські, коли ви створювали свій контент, а іменно бізнес-аккаунти. Але також будуть певні но, коли регулярність також буде в тренді в 2023 році, тому що він буде монетизувати ваші відеоролики. Таким чином, чим якісніший і регулярніший контент ви будете давати, тим більше ви будете потрапляти в рекомендації TikTok. Так, алгоритм завжди вдосконалюється і його передбачувати наперед неможливо. Але є певні фішки, які можна обійти кожен алгоритм, і я напевнений, що він буде працювати і в 23-му, і в 24-му, і в 25-му році. Це певний лайфхак 3 секунд. Перших 3 секунд ті, які повинні зацепити вашу реакцію і ваш погляд на цей відеоролик. Це секретне правило 3 секунд. Якщо за 3 секунди ваш ролик не зацепив глядача, він далі перелистує, тому що TikTok – це про швидкість. Але якщо ви будете користуватися і розуміти це правило, 100% ви будете потрапляти в рекомендації кожним відеороликом. 100% в 2023 році ще можна буде легко і органічно набирати підписників. І це найголовніше для всіх нас. Бо якщо ми порівняємо, да, його з Інстаграмом, наприклад, тим же самим Рілсом, це вже набагато важче там робиться. І так можете переглянути моє інше відео, там де я порівнюю YouTube, Instagram і TikTok. Ну що, алгоритм в 2023 році буде більше розпознавати те, що ви будете писати в описі, так як, напевно, і в YouTube. Ось опис вашого відеоролика також може бути і впливати на аранжування вашого відеоролику, також на алгоритм TikTok. Тому що TikTok збільшує кількість символів в описі до вашого відеоролику. І що немаловажно, що обов'язково на обкладинках пишіть назву, цепляючу назву для вашого відеоролику, тому що і там алгоритм його буде зчитувати. Все, до нових зустрічей, па-па!